Четвер, 14 березня. Довірливе серце. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросерді. Псалом 32, 10 та 11 вірші. В Англії під час контрреформації за дорученням уряду стратили Ричарда Камерона за його релігійні переконання. Йому відрубали голову й руки, а потім відвезли ці останки його батькові, котрий сидів у шотландській в'язниці за ті самі злочини, що й його син. Посланці, які приїхали до батька Ричарда, запитали: «Це руки й голова твого сина? Ти впізнаєш їх?» Зі сльозами, що котилися по щоках, батько схилився на коліна і тремтячими руками обійняв голову та руки свого сина. Його губи також тремтіли. Він тихо промовив: «Так, я впізнаю, це руки та голова мого сина, мого дорогого сина. Та Господь милостивий до мене в усі дні мого життя. Господь добрий, Він по своїй волі не вчинить несправедливо ні зі мною, ні з тим, що мені належить». Навіть така цинічна жорстокість не могла захитати віру старенького Камерона в його Господа. Усім серцем він довіряв Богові. Він повірив у Божу обітницю, записану у Псалмі 31, 25 вірші. «Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа». Як же це можливо, аби батько, побачивши понівечені закривавлені частини тіла свого сина, сам не втратив здорового глузду? Як можна пережити таку жахливу емоційну травму? Є тільки одна відповідь на ці запитання. І справа не в якійсь надприродній внутрішній силі волі, не в якійсь надзвичайній стійкості цієї людини. Причина в серці, здатному довіряти Богові, у цілковитій упевненості в тому, що одного разу Бог відновить справедливість. Коли ми цілковито довіряємо Богові, Він наділяє нас духовною силою, котру не можна пояснити. Ця Божа сила, виходячи від престолу Владики Всесвіту, зміцнює нас. У ньому ми здобуваємо духовну силу, за допомогою котрої відбиваємо атаки ворога. Життя довіри – це життя сили, мужності, надії. Це життя стійкого опору проти зла. Це життя у Божій присутності, а також вірі в Божі обітниці та Його всемогутність. Саме до такого життя Господь закликає вас сьогодні. Саме довіра Богові допоможе вам подолати всі випробування, що готує для вас диявол.